Отак от сходить український багатоплідний після того, як полежало насіння 5 років. Прекрасно видно рядочки. Все посходило. На цій ділянці був гербіцид 1,5 літра металохлора і 200 грам кломазона. Я хочу сказати, що гарна схема. Бур'ян тримає. Все, що повилазило із бур'янів, це тільки березка. От і та така болячковата. А український багатоплідний 2020 року сходить. Він трошки сходить довше, аніж свіже насіння, але сходить, всі рядочки видніються. Тому експеримент цікавий. А цікавий він буде тим, що вийде після того, коли вже виросте, який гарбуз вийде, який урожай вийде із цього насіння. Зійти воно зійшло, трохи пізніше, але зійшло. Ну, подивимося далі, як вийде. До речі, дуже мало підписників. <laughs> Всі дивляться, але не підписуються. Тому, будь ласка, вподобаєчку мені, підписуйтесь і слідкуйтеся за подальшими відео.